Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Світло Христа. Матвія 2:10. А бачивши зорю, вони надзвичайно зраділи. Ми з чоловіком завжди із задоволенням відвідували різдвяну службу в нашій церкві. У перші роки нашого шлюбу в нас була особлива традиція – після богослужіння одягатися в теплий одяг та підніматися на сусідній пагорб, де на високих стовпах у формі зірки були розвішані 350 сяючих ліхтарів. Там, часто посеред снігу, ми розмірковували про чудесне народження Ісуса, дивлячись на місто. Тим часом багато людей у місті знизу дивилися на ту яскраву зірку на пагорбі. Ця зірка – нагадування про народження нашого Спасителя. Біблія розповідає про мудреців зі Сходу, які прибули до Єрусалима в пошуках народженого царя Юдейського. Вони спостерігали за небом і побачили зірку, коли вона зійшла. Тоді мудреці вирушили з Єрусалима до Віфлеєму, а зірка йшла перед ними, аж прийшла й стала зверху, де дитятко було. Там вони впали ницьма і вклонились йому. Христос є джерелом світла в нашому житті, як в переносному значенні, як той, хто нас веде, так і в буквальному, як той, хто створив сонце, місяць та зірки на небі. Подібно до мудреців, які зраділи, побачивши його зірку, наша найбільша радість полягає в тому, що ми знаємо Його як Спасителя, який зійшов з небес, щоб оселитися серед нас. І ми бачили славу Його. Як Ісус приніс світло у ваше життя? З ким ви можете сьогодні поділитися цим світлом? Помолимось. Господи Ісусе, дякую, що Ти є світлом мого життя. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».